Ні, то у вас нічого. А ну зараз я попробую.
Для підлоги вибирає, як для себе.
Ну, підлога теж мусить пахнути, а як же ж?
Давайте.
Підлога теж мусить пахнути.
Добре, що таке кавалерка. Я кажу, що тільки ну карткою, яка глюче. Я кажу, ну запиште, що я зроблю. Картка є, ручка є, <laughs> що я зроблю?
На борт.
Та нема, ну а я що зроблю? А зірочок нема?
Зірочок до чого?
Та ну, на чоло явно не буду клеїти. На виходок, на виходок.
Ні, ну я поняла. Ні, немає.
А чого я шприци?
Шприци, шприци. А, ні, є шприц, отакий во.
Ні, та то якесь. То Не то кіно, не ті убйори.
То не та я знаю, кіно. То не та, то тепер інакші, та, бо то немає іменно такого нема.
Нема?
Ні.
Ой, нема, та й нема, та й не буде.
Та й не буде, та.
Файно там, де всюди є кавалерка. Яка прийшла, селяси потовкла.
Ну.
Ні?
На бороду дають, та.
І вам веселіше. Я.
І нам веселіше. Я вас люблю, я за вами постійно стежу.
Ти кавалерка, я вам завжди говорила, кавалерка, ви є найкращі.
Та, я вас лосіни брала.
Що то я не пам'ятаю, де вам платив.
А то ваш Віталік, ви пам'ятаєте, що я до вас дзвонила, як я не могла вас знайти.
А, а, видите? Та або
То я ходила, блудила будинками. <laughs> То я для сестри тоді як брала.
А, і Віталік дав все раду з вами.
Та.
Дав все з вами раду.
Та знайшов мене.
Ну, та файний хлоп, видите?
А я кажу Віталік, а що ви мені не казали, що там перукарня? А що ви знали, що біля перукарні? Кажу, та знала, він каже, другий раз буду казати, що біля перукарні.
Ну. Та й таке, кавалерка, роблю далі закуп.
Так.